Вітаю, друзі! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. З вами адвокат Володимир Кишеня, і в даному відео ми будемо розбирати ключові зміни, які вносяться до чинного законодавства законом сто чотири сорок дев'ять, який, нагадую, вступає в силу вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. В даному відео я порівняю ті норми, які діють станом на сьогоднішній день, двадцять восьмого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року, і що ж змінюється в ключових законах законом сто чотири сорок дев'ять. Пропоную почати з підстав для відстрочки, оскільки ці підстави викликають найбільшу зацікавленість в аудиторії, а також моїх підписників. Отже, дані підстави зазначені в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і деякі з них зазнали суттєвих змін. Отже, я буду називати спочатку, е, ті підстави, які діють на сьогоднішній день і як вони звучать, і потім буду пояснювати, що ж зміниться після того, як закон сто чотири сорок дев'ять вступить в законну силу. Отже, почнемо з абзацу третього статті двадцять третьої, де вказано, що, м, підстава на відстрочку, тобто не підлягають мобілізації військовозобов'язані, які визнані у установленому законом порядку особами з інвалідністю. Тут нічого не міняється, особи з інвалідністю будь-якої групи зберігатимуть право на відстрочку. Тобто особа з інвалідністю, якщо вона пройде В Л К, її навіть визнають придатною чи обмежено придатною, це не грає взагалі ніякої ролі, вона все одно матиме право на відстрочку у зв'язку з тим, що вона має групу інвалідності. Е, в той же час, згідно цього ж абзацу, е, не підлягають призову особи, які згідно висновку, е, військово-лікарської комісії визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я. Е, редакція, яка діє станом на сьогоднішній день, це до шести місяців. Е, наш законодавець вирішив внести зміни, і після вісімнадцятого травня це буде від шести до дванадцяти місяців з обов'язковим проходженням військово-лікарської комісії. Тут теж нічого не міняється, було це прописано і залишається в новому законі. Як на мене, дані зміни є логічними, оскільки станом на сьогоднішній день, е, висновок В Л К діє один рік, а тому примушувати тимчасово непридатних проходити, е, В Л К кожні півроку, ну, як на мене, являється нелогічним. Тому збільшення строку, е, визнання таких військовозобов'язаних тимчасово непридатними є позитивним моментом, як на мене. Е, переходимо до пункту другого. Е, точніше, це вже у нас четвертий абзац статті двадцять третьої. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Ця обставина також залишається після змін, які вступають в силу від вісімнадцятого травня, проте з деякими доповненнями. А саме, Крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму платежів за три місяці. Тобто, якщо військовозобов'язаний або військовозобов'язана має заборгованість по аліментам більш ніж три місяці, то право на відсрочку такий чоловік або жінка відповідно втрачають. Переходимо до абзацу п'ятого статті двадцять третьої, де чітко вказано, що не підлягають призову під час мобілізації жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Дана, даний абзац зазнав змін в законі сто чотири сорок дев'ять. Тепер він звучить так. Не підлягають призову під час мобілізації жінки та чоловіки, які мають дитину віком до вісімнадцяти років, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлені батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісти відсутній, оголошений померлим, відбуває покарання в місцях позбавлення волі, а також коли особа самостійно виховує та утримує дитину за рішенням суду, або запис про батька такої дитини в книзі реєстрації народжень здійснений на підставі частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Як на мене, ці зміни являються теж, можна сказати, позитивними, тому що в попередній редакції незрозуміло, як визначити чоловіка або жінку, який виховує дитину самостійно, тобто якими рішеннями судів або якими документами це підтверджувати. І кого саме слід вважати особою, яка самостійно виховує дитину. На початку повномасштабного вторгнення я бачив багато рішень судів, коли подружжя вирішило, там, наприклад, розлучитися, і вони вважали, що оскільки вони розлучені, то там батько виховує дитину самостійно, або робили рішення судів про те, що дитина проживає знову ж таки з батьком. Такі рішення судів нічого не дають станом на сьогоднішній день, оскільки навіть проживання дитини разом з батьком не свідчить про те, що він самостійно виховує дитину, оскільки навіть якщо мати проживає окремо, то її обов'язки вони нікуди не зникають. І таке рішення, воно, по суті, нічого не давало чоловікові, якщо дитина проживала разом з ним. В той же час я бачив багато рішень судів, де суди встановлювали факт проживання дитини разом з батьком, точніше, факт самостійного виховання батьком дитини, отак краще сказати. І дані рішення судів в багатьох випадків брались до уваги Т Ц К Та С П, але там багато чого залежало від юриста, оскільки у нас таке от формулювання, скажімо так, широке, можливо, доводилося ще писати скарги або звертатися до суду для того, щоб отримати таку відсрочку. Тепер же наш законодавець прибрав ці подвійні трактування і чітко прописав, хто ж саме буде вважатися особою, яка виховує дитину самостійно. А саме, якщо один з батьків помер, позбавлені батьківських прав, в принципі, це і зараз діяло, але не було такої конкретики і переліку підстав, за яких слід вважати, що особа виховує дитину самостійно. Знову ж таки, була відсутня така підстава, як запис про батька такої дитини було внесено до свідоцтва згідно статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України. Про що мова? Це якщо батько був записаний зі слів матері, тобто, грубо кажучи, на її прізвище, і, як правило, писалося ім'я по батькові батька матері. От, в такому випадку, якщо такий запис зроблений був згідно статті сто тридцять п'ятої і е, жінка є військовозобов'язаною, то вона вважається такою, що виховує дитину самостійно. Абзац шостий та сьомий статті двадцять третьої змін не зазнав і е, підставу на відстрочку зберігають жінки та чоловіки, які являються опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Тут у нас змін ніяких немає. І також жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину хворою на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, вади розвитку, рідкісні захворювання. Тут також наш законодавець жодних змін до закону не вносить. Далі переходимо до абзацу восьмого. Тут також жодних змін немає. Право на відстрочку зберігають жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої або другої групи. Абзац дев'ятий також суттєвих змін не зазнав і право на відстрочку зберігатимуть усиновлювачі, які, на утриманні яких перебуває діти або дитина, які на момент усиновлення були дитиною, дитинами-сиротами або дитиною, позбавленою батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Переходимо до десятого абзацу, а тут у нас ключові вже зміни почалися. Значить, згідно закону, який діє станом на сьогоднішній день, право на відстрочку зберіга-, мають військовозобов'язані, зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновками МСЕК або ж Л К К потребують постійного догляду. Тобто, станом на сьогоднішній день військовозобов'язаний, фактично маючи батьків своїх або батьків дружини, які згідно, згідно рішення МСЕК чи Л К К потребують стороннього догляду, якщо він встановлював за допомогою там, акта догляду або за допомогою отримання виплат факт такого догляду, то він е, має право на відстрочку. З вісімнадцятого травня ці обставини змінюються. І тепер в законі е, такі підстави звучать наступним чином. Право на відстрочку зберігають зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїми батьками та матір'ю. Тобто тут у нас змін нібито немає, але йдемо далі. Батьком чи матір'ю дружини, тобто тестем або тещою, якщо вони, е, вона сама, тобто якщо дружина потребує постійного догляду за висновком МСЕК або Л К К, Померла або загинула, визнана зниклою безвісти або безвісти відсутньою, оголошена померлою, і батько чи мати дружини не має інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Про що мова? Теоретично, чоловік військовозобов'язаний матиме право на відстрочку, якщо батьки дружини, тобто є тещ, теща або тесть, потребують стороннього догляду, і в цей же час сама його дружина потребує стороннього догляду, або вона визнана безвісти зниклою, померлою, і в той же час відсутні інші, тобто брати, сестри, наприклад, члени сім'ї, які зобов'язані та можуть здійснювати за ними догляд. Тобто фактично у такого тещі, у такої тещі або тестя, які потребують стороннього догляду, має бути, крім дружини, відсутні інші діти. Дружина, дочка має бути визнана безвісти зниклою, померлою або сама потребувати стороннього догляду. Ну, тоді виникає питання, теоретично сам чоловік може оформити за дружиною такий догляд, і навіщо тоді взагалі йому робити догляд за батьками дружини? Ну, але наш законодавець вирішив так. Отже, такі, тут залишається актуальним догляд за своїми батьком та матір'ю, якщо у них наявний висновок Л К К або МСЕК про те, що вони потребують стороннього догляду. В такому випадку військовозобов'язаний може оформити такий догляд і отримати відсрочку. Отже, ще раз констатуємо різницю. Зараз він може оформити за дитиною, дружиною, своїми батьками або батьками дружини, за будь-ким з них догляд, і це буде підставою для відсрочки. З вісімнадцятого нуль п'ятого обставини змінюються. За батьками дружини він зможе оформити тільки в тому випадку, якщо дружина сама потребує стороннього догляду, або визнана зник-, безвісти зниклою або померлою. І відсутні інші працездатні члени сім'ї. До речі, працездатні в цій статті залишились, тобто якщо існують інші діти, які являються особами з інвалідністю, які перебувають за кордоном, згідно чинного законодавства, це не є працездатною особою, особа, яка постійно проживає за кордоном, яка інший брат та сестра такої дружини, які являються пенсійного віку, наприклад, якщо вони не працездатні, то вони не враховуються. Член подружжя, грубо кажучи, якщо теща потребує стороннього догляду, а тесть, її чоловік, вже є пенсіонером, то він враховуватися також не буде. Переходимо до наступного абзацу, який зазнав суттєвих змін. Право на відсрочку зберігають військовозобов'язані, які мають дружину або чоловіка з числа осіб з інвалідністю та або одного з своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої або другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно закону їх утримувати.
Норма про наявність інших осіб була е, внесена, здається, в липні дві тисячі двадцять третього року, після чого виникло багато непорозумінь, яким чином це доводити. Станом на сьогоднішній день ніби розібралися, як це можна довести, але закон сто чотири сорок дев'ять з вісімнадцятого травня до даного абзацу вносить суттєві зміни. Тепер для того, щоб отримати відсрочку через інвалідність дружини або батьків, необхідно мати такі обставини. Згідно закону сто чотири сорок дев'ять, необхідно мати чоловіку інвалідність дружини першої або другої групи, або ж третьої групи за певних умов. Тобто, якщо військовозобов'язаний має дружину з інвалідністю першої або другої групи, у нього автоматично право на відсрочку. Незалежно від того, чи є в неї там працездатні інші особи, які зобов'язані її утримувати. Тобто, в даному випадку це, можна сказати, плюс. Тому що станом на сьогоднішній день треба ще доводити, що у неї відсутні працездатні батьки або там неповнолітні діти, які згідно чинного законодавства також враховуються, і якщо вони наявні, то права на відсрочку не буде. З вісімнадцятого нуль п'ятого просто наявність дружини з інвалідністю першої другої групи буде давати право на відсрочку. Як на мене, це позитивна зміна. Але що стосується третьої групи інвалідності, тут є нюанс. Зокрема, що мається на увазі? Право на відсрочку будуть зберігати ті військовозобов'язані, які мають дружину з інвалідністю третьої групи, встановлену внаслідок онкологічного захворювання, відсутності кінцівки, будь-якої кінцівки, одного з парних органів або за наявності особи з інвалідністю третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Тобто тільки в цьому випадку буде зберігатись право на відстрочку. Ну, як на мене, тут теж є дуже багато м, різноманітних нюансів, які в результаті можуть е, потім виплисти і буде доводитися через суд. Чому я це розказую? Тому що до мене, наприклад, звернувся недавно клієнт, у якого дружина з інвалідністю третьої групи, от у неї е, два ока, але одне око е, бачить, там, можна казати, на декілька відсотків. Можна сказати, що воно повністю, то в неї відсутній кристалик. Да. Е, тобто вона на це око майже не бачить. І можна сказати, що око є, тобто парний орган він присутній, проте в той же час він не функціонує. І як в цьому випадку буде Т Ц К розцінювати, чи є це відсутністю органу парного чи ні, тут питання досить дискусійне. Я думаю, що нам доведеться це доводити, скоріш за все, в судовому порядку. Отже, якщо станом на сьогоднішній день будь-який військовозобов'язаний, який має дружину будь-якої групи інвалідності, може мати право на відсрочку за відсутності у неї осіб, які згідно чинного законодавства Сімейного кодексу зобов'язані давати утримання, то в перспективі ці обставини змінюються, і наявність першої або другої групи інвалідності дружини, або третьої за вищевказаних обставин буде давати право на відсрочку. Що ж стосується батьків, тут теж ключові зміни, тобто станом на сьогоднішній день, якщо е, військовозобов'язаний має батьків першої або другої групи інвалідності, за відсутності у нього там братів, сестер, він отримає право на відстрочку. Знову ж таки, якщо такі брати або сестри постійно проживають за кордоном, то вони є непрацездатними згідно чинного законодавства, і вони також до уваги братись не будуть. Що ж зміниться після вісімнадцятого травня? Після вісімнадцятого травня право на відстрочку матимуть ті військовозобов'язані, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої або другої групи, одно, або одного з батьків дружини, знову ж таки, з числа інвалідністю першої або другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаним. Тобто, якщо у такого військовозобов'язаного є брат, то він враховуватися не буде. Єдине, що зміниться, що особа з інвалідністю, батько чи мати, буде обирати, кому з двох військовозобов'язаних буде надаватися відстрочка. Отже, за умови відсутності інших осіб, які не військовозобов'язані, тобто якщо у таких батьків з інвалідністю є дочка, дочка, то вона буде враховуватись і такий військовозобов'язаний право на відстрочку мати не буде. То відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Крім випадків, якщо такі особи самі є особами з інвалідністю, тобто якщо така дочка є особою з інвалідністю, то вона враховуватися не буде. Потребують постійного догляду, якщо є висновок МСЕК або Л К К, що вона потребує знову ж таки стороннього догляду, то вона враховуватися не буде. Перебувають під арештом, крім домашнього арешту, ну що є логічним, якщо особа перебуває в СІЗО або в місцях позбавлення волі, то відповідно вона не зможе надавати утримання батькам з інвалідністю. Ну і відбуває покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. Як на мене, це є логічним. У разі відсутності невійськовозобов'язаних осіб здійснювати догляд за особою з інвалідністю першої або другої групи може лише одна особа з числа військовозобов'язаних за вибору такої особи з інвалідністю. Тобто в перспективі, я думаю, що батько чи мати з інвалідністю першої або другої групи буде писати нотаріальну заяву, якою вказувати, що бажає, щоб право на відстрочку отримав саме той син, один з двох, скажімо так. Що стосується дружини, батьків дружини, то знову ж таки, якщо дружина сама є особою з інвалідністю, наприклад, вона особа з інвалідністю третьої групи, але у неї наявні, скажімо так, парні органи і у неї відсутні підстави для того, щоб її чоловік отримав право на відстрочку. Наприклад, у неї інвалідність у зв'язку там з якимось іншим захворюванням, не онкологічним, не церебральним паралічем, не психічним. В той же час вона є особою з інвалідністю, тому вона під час визначення тих, хто можна давати е, утримання своїм батькам, братися до уваги не буде. І таке утримання буде, і право на відстрочку буде отримувати саме її чоловік. Якщо вона не перебуває, знову ж таки, під вартою або не відбуває покарання, або не потребує стороннього догляду, то вона буде братись до уваги. Якщо ж вона перебуває під вартою, під арештом або потребує стороннього догляду, то знову ж таки її чоловік буде мати право на таку відстрочку. Що стосується військовозобов'язаних, які визнані опікунами особи, визнаної судом недієздатною, то таке право зберігається у новому законі і будь-яких змін воно не зазнало.
Суттєвих змін, згідно закону сто чотири сорок дев'ять, зазнала можливість отримання відстрочки у зв'язку з здійсненням постійного догляду. Станом на сьогоднішній день теоретично такий догляд можна оформити за будь-якою сторонньою навіть особою, яка не є родичем, хоча там порядок встановлює, що мають бути родинні стосунки. Проте на практиці я знаю, що багато людей, навіть не будучи родичами особи, яка потребує стороннього догляду, такий догляд оформлювали і отримали право на відстрочку. Вдавалося їм це. То законом сто чотири сорок дев'ять такі, е, така підстава, вона, скажімо так, суттєво обмежується. Чому? Тому що право на здійснення догляду і, відповідно, отримання права на відстрочку отримують члени сім'ї другого ступеня спорідненості, тобто, крім першого, про який я розповідав в попередніх абзацах, також матимуть право члени сім'ї другого ступеня спорідненості, особи з інвалідністю першої або другої групи, які зайняті постійним доглядом за неї. Знову ж таки, не більше одного та за умови відсутності членів сім'ї першого ступеня спорідненості, або якщо члени сім'ї першого ступеня споріднення самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або Л К К. Розшифруємо, що мається на увазі. Тобто, теоретично внук може здійснювати догляд за бабцею виключно в тому випадку, якщо вона є інвалідом першої або другої групи, тобто якщо вона просто потребує стороннього догляду за рішенням МСЕК або Л К К, то такий догляд він оформити не зможе. У неї обов'язково має бути інвалідність першої або другої групи. Крім того, у такого внука мають бути відсутні батьки. Грубо кажучи, вони мають бути визнані там померлими, загиблими, або вони самі являються особами, що потребують постійного догляду за рішенням МСЕК або Л К К. Ну, тоді виникає питання, навіщо тоді оформлювати догляд за бабцею, якщо він може оформити догляд за кимось з батьків. Ну, в те-, в теорії таке, така підстава може виникнути, якщо є два, наприклад, внук, онуки, і один з онуків оформить догляд за бабцею, інший за кимось з живих батьків, які потребують стороннього догляду. Крім того, в цьому абзаці передбачено, що у разі відсутності членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, норма цього пункту поширюється на членів сім'ї третього ступеня споріднення, особи з інвалідністю першого, другого або другої групи. Тобто, якщо відсутні родичі першого або другого ступеня споріднення, то теоретично догляд може оформити родич третього ступеня споріднення. Все, це максимум. Тобто обов'язково має бути родинність першого, другого або третього ступеня споріднення. За, за посторонньою особою оформити догляд згідно закону сто чотири сорок дев'ять вже буде неможливо. І ті, хто відповідно такий догляд зараз оформили, в перспективі після вступу закону в силу право на відстрочку втрачатимуть.
Жінки та чоловіки, які мають неповнолітню дитину і чоловіка або дружину, який проходить військову службу, право на відстрочку також зберігатимуть. Жодних змін законом сто чотири сорок дев'ять до даного абзацу не вноситься. Суттєві зміни згідно закону сто чотири сорок дев'ять торкнулися також і здобувачів професійної або фахової передвищої освіти, тобто студентів. Станом на сьогоднішній день будь-які студенти мають право на відстрочку, незалежно від того, яку освіту вони здобувають. В той же час, згідно закону сто чотири сорок дев'ять, призову на військову службу під час мобілізації не підлягають здобувачі професійної, технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищий за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, який визначений частиною другою статті десятої Закону України про освіту, а також докторанти та особи, зараховані до навчання інтернатури. Тобто інтернатура, не дивлячись на розмови про те, що ті, хто навчається на контракті, нібито мали прибрати з законопроекту, все ж таки вирішили, вирішили залишити в спокої ті, хто навчається на інтернатурі, і не дивлячись на форму контракт або державна, у них буде право на отримання відсрочки. Що змінилося з ключового? Це те, що якщо людина отримала першу освіту, ну, наприклад, давайте, наприклад, розберемося. Якщо отримав освіту бакалавр, в подальшому йдеш на магістра, у тебе право зберігається на відсрочку, тому що ти отримаєш вищий рівень, ніж попередній. Якщо ти отримав магістра, якщо ти вступиш на аспірантуру, то знову ж таки право на відсрочку у тебе буде зберігатися. В той же час, якщо ти отримав магістра з однієї спеціальності і зараз вступиш на отримання бакалавра за іншою якоюсь спеціальністю, то після після вісімнадцятого нуль п'ятого у тебе таке право втрачається. В той же час, забігаю наперед, скажу, що тим, хто навчається на другій, отримує другу вищу освіту або, скажімо так, отримує рівень освіти, який нижчий, ніж той, який отриманий був до цього, вони зберігають право на відсрочку до кінця поточного навчального року. Це, як правило, двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте є нюанс. У нас встановлено законодавчо, що двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року закінчується навчальний рік загальної освіти. Про вищу освіту наш законодавець нічого не зазначив в законі. Тому теоретично, якщо у вузі закінчується поточний навчальний рік пізніше, а є вузи, в яких цей поточний навчальний рік закінчиться в жовтні, тому що вступ був пізніше, знову ж таки, в жовтні, то такі студенти, з моєї точки зору, також не будуть підлягати на призову на військову службу в цей період, коли закінчиться їх поточний навчальний рік.
Жодних змін стосовно наукових і науково-педагогічних працівників закладів вищої і фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають науковий ступінь, і педагогічні працівники закладів фахової передвищої освіти, а також фахівці, які працюють в закладах професійної чи загальної середньої освіти з основним місцем роботи не менше як нуль сімдесят п'ять ставки. Також зберігають право на відсрочку, тобто тут у нас змін жодних немає. Крім того, зберігають право на відсрочку жінки та чоловіки чи близькі родичі яких загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції. Тут також наш законодавець нічого не міняв. Також цікава зміна, яка набуває чинності з вісімнадцятого травня до статті двадцять третьої, як на мене, це те, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації до досягнення двадцятип'ятирічного віку військовозобов'язані, які пройшли базову загальновійськову підготовку відповідно до статті десять прим. один Закону України про військовий обов'язок, військову службу чи базову військову службу. Такі особи в зазначений період можуть бути призвані в військову службу за їх згодою. Про що мова? У нас, як всім відомо, було знижено вік строкової служби з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. І е, теоретично е, до цього тих військовозобов'язаних, які проходили військову службу строкову або е, мали військову кафедру, отримали військову спеціальність або були визнані непридатними для проходження строкової служби, їх могли мобілізувати до двадцяти п'яти років. І такі випадки мені відомі. В даному випадку закон вносить зміни і вказує, що до двадцяти п'яти років мобілізувати не можна. Але, знову ж таки, є одна, один нюанс. Це військовозобов'язані до двадцятип'ятирічного віку, які пройшли базову загальновійськову підготовку або ж базову військову службу. Проте базова військова підготовка вводиться з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто теоретично таку військову підготовку ті, хто не досяг двадцятип'ятирічного віку і хто може бути мобілізований, а саме ті, хто пройшли строкову службу, отримали військове звання після закінчення військової кафедри або визнані такими, що непридатні для строкової служби, а отже виключені зі строкової служби і теоретично являються військовозобов'язаними. Вони можуть бути мобілізовані, оскільки вони не пройшли базову військову службу або підготовку. Вони просто фізично не можуть цього зробити, тому що вона розпочнеться аж через рік. В той же час всі інші категорії віком до двадцятип'ятирічного віку, вони згідно цього ж закону сто чотири сорок дев'ять, який вносить зміни, можуть самостійно обирати строк проходження базової військової підготовки, який може за вибором такого військовозобов'язаного, такого, такого громадянина, точніше, обраний бути ним з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто теоретично він може двадцять чотири роки з лишнім там піти на військову службу, військову підготовку, і після цього він досягне двадцятип'ятирічного віку, його зможуть мобілізувати. До цього, знову ж таки, законом це буде заборонено. Отже, ключові зміни, які вносяться до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, ми в даному відео обговорили. Якщо якусь тему не зачіпав або пропустив, то ви можете про це запитати у мене в коментарях, я їх всіх читаю і буду на них відповідати. В принципі, в Ютубі обмежень по кількості символів не так багато, як в Тіктоці, тому можна викласти своє запитання, а я на нього надам окрему відповідь, знову ж таки, в коментарях за традицією, як я це роблю в інших соціальних мережах. На даному етапі пропоную дане відео закінчити. В наступній частині пропоную поговорити про військово-транспортний обов'язок, про обов'язки військовозобов'язаних, які вводяться, знову ж таки, законом сто чотири сорок дев'ять, а також про заходи впливу, які наступають для військовозобов'язаних за законом сто чотири сорок дев'ять. Тому залишайтесь на зв'язку, підписуйтесь. Скоро буде друга частина відео, в якому ми всі вищевказані запитання окремо розберемо.